Колишні гравці «Шахтаря» Михайло Мудрик та Сергій Кривцов також отримують золоті медалі за перемогу в чемпіонаті України, повідомляє офіційний сайт клубу. Чемпіонські нагороди У П Л отримали тридцять чотири футболіста «Шахтаря». Президент України Володимир Зеленський повідомив про проведення благодійного матчу на підтримку України в Лондоні. Амбасадори платформи Юнайтед двадцять чотири Андрій Шевченко та Олександр Зінченко ініціюють благодійний матч на підтримку України, що відбудеться п'ятого серпня в Лондоні. Його мета – зібрати кошти на відбудову Михайла Коцюбинського ліцею на Чернігівщині, зруйнованого окупантами в березні дві тисячі двадцять другого року. Футбольний клуб ПАОК оголосив, що не буде продовжувати оренду захисника Томаша Кендзьори. Гравець належить «Динамо». Футболіст залишить грецький клуб після завершення орендної угоди, яка діє до тридцятого червня. двадцятивосьмирічний поляк у поточному сезоні провів десять матчів за ПАОК та забив один гол. Нападник Артем Бєсєдін повертається з Омонії в «Динамо». Кіпрський клуб не планує викупати контракт гравця. Він виступав на правах оренди до кінця сезону. двадцятисемирічний українець провів п'ятнадцять матчів за Омонію. В його активі один гол та один асист. Півзахисник Керала Бластерс Іван Калюжний, орендований у Олександрії, повертається до стану українського клубу. Орендна угода Івана з індійським клубом закінчилася тридцять першого травня. Його контракт з Олександрією чинний до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Калюжний провів вісімнадцять матчів цього сезону, відзначився чотирма голами та одним асистом. Сайт Трансфермаркт оновив вартість українського вінгера Аль-Айна Андрія Ярмоленка. Він подешевшав на п'ятсот тисяч євро та тепер оцінений у два мільйони. Це його найнижча вартість з травня дві тисячі дев'ятого року, коли портал оцінив його в один мільйон євро. Ярмоленко влітку може стати вільним агентом. Його контракт з Аль-Айном завершиться тридцятого червня. Металіст почав пропонувати деяким футболістам розірвати контракти за згодою сторін, повідомляє журналіст Дмитро Воєнков. У цьому списку є півзахисник Єгор Картушов та голкіпер Орест Костик. Вони вже не зіграють з Чорноморцем в останньому турі У П Л. За даними джерела, клуб запропонував їм частину боргу по зарплатні та надання статусу вільних агентів. Костик та Картушов не проти розірвати угоди, але фінансову складову обговорюватимуть індивідуально. На засіданні футбольної національної ліги Р Ф було ухвалено рішення про видачу атестата Ф Н Л клубам для участі у змаганнях другої ліги у дивізіоні Б. До списку цих клубів потрапив Севастополь із тимчасово окупованого Криму. Раніше повідомлялося, що у разі проходження ліцензування Ф Н Л також приймуть другу лігу Т С К Таврію, Ялтинський Рубін і Керченський Океан. Футбольний клуб АЕК Ларнака оголосив про відхід шести футболістів. Серед них і український вінгер Артем Громов, який приєднався до команди взимку з Дніпра один. У другій половині сезону він взяв участь у дванадцяти матчах кіпрського клубу, провівши триста десять хвилин без результативних дій. Тепер тридцятитрирічний футболіст отримав статус вільного агента. Фехервар оголосив, що по завершенню нинішнього сезону команду покине українець Євген Макаренко. Угоду тридцятидворічного українця з угорським клубом, яка діє до червня цього року, не стали продовжувати. Макаренко виступав за Фехервар з літа дві тисячі двадцять першого року. За час проведення у клубі півзахисник забив два голи та віддав сім асистів у п'ятдесяти шести матчах.
Журналіст Євген Кузьменко повідомив, що взимку Шахтар отримав пропозицію від Удінезе щодо голкіпера Анатолія Трубіна. двадцятиоднорічний Анатолій Трубін у поточному сезоні провів тридцять вісім матчів за Шахтар, пропустивши сорок голів та чотирнадцять разів відіграв на нуль. Разом з командою він став чемпіоном України. За інформацією «Динамо Київ точка ю а», старт чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири заплановано на третю декаду липня. Поки що найімовірнішою базовою датою першого туру є двадцять друге липня. Наразі всі клуби У П Л отримали план-календар сезону і ведуть його узгодження. Принципових розбіжностей щодо терміну початку наступного сезону немає. У майбутньому сезоні заплановано і проведення Кубку України. Матч за Суперкубок дві тисячі двадцять третього року проводити не планується. Голкіпер «Динамо» Денис Бойко може покинути київський клуб вже цього літа. Представники Бойка провели попередні перемовини з президентом Полісся Геннадієм Буткевичем, повідомляє «Динамо Київ Інсайт». Житомирський клуб розраховує на голкіпера «Динамо» як на основного в наступному сезоні. Контракт Дениса з білосиніми завершується тридцятого червня дві тисячі двадцять третього. У поточному сезоні Бойко зіграв п'ять поєдинків за киян. В трьох з них воротарю вдалося втримати власні ворота на замку. Голкіпер збірної України Андрій Лунін зацікавив П С Ж. За кілька тижнів молодий футболіст може змінити Мадрид на Париж. Андрія Луніна розглядають як заміну травмованому воротареві Серхіо Ріко. П С Ж хоче доукомплектувати воротарську лінію. З цією метою французький клуб поцікавився у Реала планами на Андрія Луніна. Українець став кандидатом на переїзд до Парижа. Французький клуб готовий взяти в оренду Андрія Луніна щонайменше на півроку. П С Ж готовий самостійно платити зарплату футболісту. Подальше залежатиме від самого українця. Йому гарантують лише роль дублера Джанлуїджі Доннарумми. У сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три Лунін зіграв за Реал одинадцять матчів. Він допоміг іспанській команді виграти клубний чемпіонат світу. Український півзахисник іспанської Жирони Віктор Циганков може розпочати наступний сезон у німецькій Бундеслізі. У його послугах зацікавлена Боруссія Дортмунд. Віце-чемпіони Німеччини влітку укладуть контракти з декількома талановитими молодими гравцями. Вдала гра Віктора Циганкова за Жирону привернула до футболіста увагу інших клубів. З моменту переїзду до Іспанії в січні дві тисячі двадцять третього року українець зіграв за каталонську команду вісімнадцять поєдинків, в яких забив три м'ячі та зробив п'ять результативних передач. Головним претендентом на Віктора Циганкова також вважається іспанська Севілья, яка нещодавно здобула путівку до групової стадії Ліги чемпіонів. Команда отримає бюджет на зміцнення складу перед стартом у головному єврокубковому турнірі. У послугах Віктора Циганкова зацікавлена Боруссія Дортмунд. Влітку вони продадуть Джуда Белінгема, за якого клубу заплатять щонайменше сто мільйонів євро. Німецький клуб хоче комплектувати відсутність лідера всередині поля та витратить частину вилучених коштів на нових молодих гравців. Одним із них може стати Циганков, за якого Дортмунд запропонує тридцять мільйонів євро. Половину цієї суми, згідно з угодою з «Динамо», каталонська Жирона переведе київському клубу.